На черговій сесії Луцькради депутати проголосували за виділення з резервного фонду бюджету 2,5 мільйонів гривень на відновлення будинків у селі Прилуцьке. Вони постраждали внаслідок ворожої атаки 22 червня.
Ми виділили 2,5 мільйона гривень на відновлення і ремонт тих будівель, які постраждали внаслідок падіння ворожих уламків ворожих повітряних цілей. В нас є один будинок житловий, який серйозно постраждав, є господарська споруда з перебудовами, яка фактично повністю вигоріла. Є близько двох десятків заявників, в яких менші пошкодження, десь шиферину пробило, десь шибку, десь вікно, десь фасад будинку. І таким чином будемо працювати. З суботи працювала відповідна комісія спеціалістами, яка визначала орієнтовні обсяги необхідних будматеріалів для того, щоб здійснити ремонтні, відновлювальні роботи. Тому вже починають надходити заяви від людей про такий ремонт. Зараз вже сьогодні ми розвозимо шифер для того, щоб накрити ті будинки, які постраждали, для того, щоб людям не затікала вода, якщо будуть опади.
Не обійшлось і без чергових безпідставних звинувачень. Вже на початку сесії свідомі виступили із заявою, мовляв, один із забудовників не виконав гарантійних зобов'язань, взятих Луцькрадою з 2017 року. Втім, Ігор Поліщук наголосив, це не відповідає дійсності.
В межах виконання даних гарантійних зобов'язань забудовником передано наступні квартири. Квартира номер 1, площа 83,1 метри квадратних, житлова 44,6 метри квадратних. Передана Рузику Федору Володимировичу, ліквідатор аварії на ЧАЕС, багатодітна сім'я, 7 дітей. Передана квартира загальною площею 78,4 метри квадратних, інваліду війни, учаснику бойових дій Борисенку Анатолію Миколайовичу, 6 осіб. Передана квартира загальною площею 45,8 метрів квадратних Ковбу Володимиру Микитовичу, інвалід війни, учасник бойових дій, сім'я 4 особи. Передана квартира житловою площею Шемчук Ніною Йосипівною, особа з інвалідністю в складі сім'ї троє осіб. Окрім того, забудовником в межах виконання своїх гарантійних зобов'язань виконано в парку роботи по облаштуванню двох алей, по одній підрядник Потапчук, по іншій підрядник Балицький. Ще раз вам хочу нагадати, що ділянка не була вільна, на ній був зареєстрований об'єкт нерухомості. Гарантійний лист – це є добровільний намір того чи іншого забудовника передати місту чи інші блага. Ми бачимо, що передані квартири.
Можливо, так свідомі хочуть вибілити засновника їх руху Андрія Покровського, підозрює мер Луцька.
Ваш виступ – це є продовження відмазування Покровського від передачі квартир учасникам АТО, членам сімей загиблих за отриману безкоштовну від міста ділянку 70 сотих на вулиці Чорновола і в рішенні про передачу цієї ділянки, яка була отримана через схему, без аукціона, без сплати в бюджет коштів відповідних, Ось, відповідно, квартири не передані, земельна ділянка, як ми з вами розбиралися, коштує величезних коштів, які не надійшли в бюджет.
Нагадаємо, товариство з обмеженою відповідальністю «Казкова оселя», фактичним власником якої є Андрій Покровський, має майже 2 мільйони боргу пайової участі, бо обіцяли квартири захисникам, а слова не дотримались. Судові засідання тривають. Окрім того, депутати проголосували за надання комунальному підприємству «Автопарксервіс» в постійне користування земельної ділянки на вулиці Глушець для денної стоянки авто. До слова, невдовзі має бути другий етап громадських обговорень, якою має бути ділянка біля старого ринку. За рахунок субвенцій з обласного бюджету збільшать розмір допомоги для поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.